Я працюю в обласній адміністрації 22 роки і задоволений цим періодом, великим періодом свого життя і тою школою, яку я тут пройшов. Я прийшов сюди на конкурс, виграв цей конкурс. І що цікаво, в той же день, коли мені сказали, що я переміг і став державним службовцем, у мене в той же день, в той же вечір фактично народилася донька. 10 років я працюю в відділі адміністрування Державного реєстру виборців. Начальницею цього відділу є Зоряна Павлів, і фактично вона є лідером як в нашому відділі, так і всієї реєстрової родини Львівщини. Я створив сторінку Державний реєстр виборців Львівщина в Фейсбуку, яка є найпопулярнішою і найбільшою в Україні серед сторінок Державного реєстру виборців. Також у нас є телеграм-канал Державний реєстр виборців Львівщина. Також ми контролюємо виконання основних організаційних заходів з підготовки та проведення виборів на території області. З початку введення воєнного стану ЦВК тимчасово припинила роботу системи Державний реєстр виборців. Відтак наш відділ тепер займається іншими питаннями, які наближають нашу перемогу. У вільний від основної роботи час займаюся спортивною журналістикою. Це вже десь біля 25 років. На початку 2023 року вийшла моя книжка про легендарного українського боксера Андрія Котельника, над якою я працював 20 років. В березні відбулася презентація в обласній адміністрації за участю голови обласної адміністрації Максима Козицького. З 2020 року захоплююсь їздою на велосипеді. З того часу проїхав 7 офіційних гонок, зокрема 3 гонки 100 кілометрів, одну 150 кілометрів і одну 200 кілометрів. Коли в мене вихідні і коли гарна погода, я люблю сідати на велосипед і їхати мандрувати, обов'язково з зупинками на фотографування природи чи інших цікавих місць.